Близько семи мільйонів українців нині отримують субсидії. Натомість у квитанціях, які починають надходити громадянам, очікувану компенсацію більшість з них не побачать. З чим це пов'язано і які матиме наслідки, довідалась Наталка Біловол.
У травневих платіжках на оплату житлово-комунальних послуг кияни не побачать субсидій. Чому не нарахують знижок, ідемо довідатись до Міністерства соціальної політики. У відомстві одразу заспокоюють, хвилюватися не варто, компенсації у квитанціях просто не встигають прописати.
Але ми рекомендуємо в даному випадку, якщо людина отримувала субсидії попередній опалювальний період, щоб вона оплачувала обов'язкову частку платежа, яка була визначена раніше, а в червні вже буде зроблено перерахунок за травень.
З першого травня українцям почали перепризначати субсидії, умови нарахування яких дещо змінилися. До уваги братимуть доходи громадян не за попередній календарний рік, а за чотири останні квартали. Саме цю інформацію органам соцзахисту не встигає зібрати фіскальна служба.
Частково все-таки інформація може потрапити до відповідних документів у разі, якщо людина там звернулася вперше. Також ситуації можуть бути. Або якщо ми говоримо, припустимо, про призначення субсидій виключно тим, хто отримує пенсію,
А вже наступного місяця сума компенсацій з'явиться в платіжках усіх субсидіантів, яких, до речі, завдяки новому обрахунку доходів може й побільшати, адже раніше на комунальну знижку дехто не мав права через хороші доходи у попередньому календарному році.
Наприклад, у жовтні шістнадцятого зверталися, доходи брали за поп- за дві тисячі п'ятнадцятий рік. У громадян дуже змен-, ну, зменшувались доходи, хтось у-, втратив роботу, хтось перейшов на іншу нижчу оплачувану.
Натомість є ризики й позбутися державної допомоги, якщо назбирати боргів за комуналку протягом двох місяців, але й поновити субсидію можна.
Для призначення житлової субсидії необхідно звернутися спочатку до органів, е, ну, до організації надавачів послуг, чи сплатити заборгованість, якщо вона, ну, маленька, чи зробити договір, заключити договір реструктуризації.
На це у боржника є два місяці з часу, як його поінформували про ненарахування субсидії. За цієї умови знижку поновлять з того моменту, як її припинили. Наталія Біловол, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.